Зустрічаються три подруги. Я вчора ось такі огірки купила, і показую себе по лікоть. Друга згідно киває, а я ось такі помідори, і складає два кулаки разом. А третя глуха. А де він живе? Браконьєр ловить рибу в річковій заводі, глушаючи її динамітом і потім збирає підсаком. Коли він кинув у води четверту або п'яту шашку, до нього підійшов інспектор рибнагляду і каже: «Чоловіче, так ловити рибу забороняється, будемо складати протокол». Браконьєр, не звернувши на його слова ніякої уваги, підпалив чергову динамітну шашку, вклав її інспектору в руку і запитав: «Ну що, будемо балакати далі чи почнемо вже рибу ловити?» Тату, у мене зі Світланкою в садку любов. Чому? Вона бере мої іграшки, а свої мені не дає. Ну так це, синку, у вас вже майже сім'я. Петро, у тебе хтось знайомий у міліції є? Є. Сашко, дружбан мій. О, зашибісь. А що він там робить? Другий місяць у КПЗ сидить. Симпатична дівчина, купаючись в басейні, випадково загубила свої плавки. Схопивши якусь табличку та прикривши спереду свою красу, вона побігла в готель. Раптом вибухнув гучний регіт. Нічого з мене сміятися, розсердилася вона, але, подивившись на себе в дзеркало, прочитала напис на табличці. Тільки для дорослих, глибина від 2 до 10 метрів.